Всім привіт! Ви на каналі Sheider. І сьогодні ми будемо грати кар'єру за Манчестер Сіті. І в одній серії ми будемо грати по двадцять матчів. І почнемо ми з покупок. Ось ми взяли Яна Мацена в оренду. Приблизно ось так буде виглядати наш склад на сезон. Перший матч у нас проти Манчестер Юнайтед у фіналі Суперкубку Англії. І впевнена перемога з рахунком п'ять нуль. Тут ми помітили, що у нас лише один нападник, тому ми взяли в оренду Діогу Джоту. Наступний матч проти Брентфорда. І тут нас чекає перемога з рахунком чотири нуль. Далі матч з Вест Хем Юнайтед. Тут Матео Ковачич трішки вирішив повеселитися. Але це не завадило нам перемогти в цьому матчі. Потім будемо розбивати Ньюкасл. І ми розгромили Ньюкасл з рахунком чотири нуль і покер Голланда. Далі в нас іде Брайтон. І ми впевнено перемагаємо чайок чотири нуль. Далі ми зустрічаємось в Карабао Капі з Рексхемом. І громим їх п'ять нуль. Далі ми зіграли матч проти Фулхема і перемогли з рахунком три нуль. І далі в нас манчестерське дербі. І ми перемагаємо Манчестер Юнайтед. Потім матч проти Борнмута. І тут нас очікує розгром сім два. Далі ми зустрічаємось з Саутгемптоном. І впевнено трощимо їх з рахунком п'ять нуль. Потім зустрічаємось з Іпсвіч Тауном у Карабао Капі. І перемагаємо їх з рахунком два один. Тут нам був потрібен правий захисник, тому що всі були травмовані. Далі матч проти Евертона, який ми перемагаємо з рахунком три нуль. Далі ми зустрінемось з Тоттенгемом. І ми, на жаль, поступаємо з Тоттенгему.
Але нічого страшного. Потім ми зустрічаємось проти Лестер Сіті. І перемагаємо їх два нуль. І тут уже відомі наші суперники в Лізі Чемпіонів. І в першому турі ми зустрінемось з Аталантою, яку ми перемагаємо з рахунком три нуль. І знову зустрічаємось проти Іпсвіч Тауна, але в прем'єр-лізі на цей раз. І на дев'яносто плюс першій хвилині Діого Джота вирвав перемогу для нас. Далі зустрічаємось проти Ліверпуля, в якому програємо з рахунком два нуль, але з допомогою червоної карти. Потім зустрічаємось в Карабао Капі з Лестер Сіті. І ми розтрощили їх з рахунком сім нуль. Далі у нас Ліга Чемпіонів проти Штурма. І там нас чекає перемога з рахунком п'ять нуль. Потім матч проти Арсенала. І перемога чотири два. І після цієї серії ми йдемо на першому місці в Лізі Чемпіонів і на другому місці в Прем'єр-лізі. І взагалі ось наша статистика за цю серію. І дякую, що додивилися відео до кінця, і прошу вас підписатися на мій телеграм-канал, щоб бути в курсі, коли і де будуть виходити нові серії. І все, всім пока.